Загалом по закладу у нас пошкоджено 8 об'єктів, це 8 будівель, 8 начальних корпусів.
Ми намагалися якось відновити структуру університету, аби наші студенти повернулися до навчання якомога швидше.
Наш заклад насправді потребував дуже багато чого. Це були і вікна, і двері, матеріали для внутрішніх робіт, і матеріали для зовнішніх робіт. І саме цей проєкт надав нам утеплювач для другого корпусу, який насправді постраждав найбільше.
Спортивна зала була дуже пошкоджена. Були вимушені замінити всі вікна, робити монтаж нових металопластикових енергоефективних вікон. Згуртували весь колектив, здійснювали власними силами влаштування і відновлення всіх робіт.
Не враховуйте, що багато хто всередині утеплює гіпсокартоном і за гіпсокартон ще утеплення ставить. А це не зовсім, в принципі, гарна річ.
Викладачі, наші студенти відвідали декілька тренінгів, курсів. Також було впроваджено курси підвищення кваліфікації.
Готуємо спеціалістів з будівництва. Досить важливо забезпечення кадрового персоналу для майбутнього відновлення нашого регіону.
Наші студенти отримали можливість саме на практиці закріпити новітні технології термомодернізації будівель і споруд.
Для нашої країни дуже важливо змінювати кожний сектор. І це не тільки якісь соціальні зміни або фінансові зміни, це зміни також і у будівництві, і модернізації осель, навіть навчальних закладів, як приклад Чернігівська політехніка. Це важливо для України, це важливо для людей, для нашого міста, щоб ми показали і доказали, що ми варті бути у Європі.